Сьогодні усі знають про штурмові дії спеціалізованих підрозділів Сил оборони України. Одним з найвідоміших прикладів є 3-я окрема штурмова бригада. Ці відчайдушні воїни штурмують укріплені позиції противника під шквальним вогнем, швидко долаючи шлях від власних позицій і до ворожих. Вони відчайдушно знищують ворога, не дивлячись на надскладні умови. Сьогоднішня ситуація на фронті не дозволяє проводити повномасштабних механізованих наступів. Тож наступальні дії всеціло лягають на плечі невеликих штурмових груп. Гутен так, товариство! Зараз я вам повідаю про прадідів сучасних штурмовиків. В цьому відео ви дізнаєтесь історію зародження штурмових підрозділів, їх подальший розвиток, бойовий шлях, а також особливості розвитку штурмовиків в різних країнах Європи. Отож, починаємо! Найпершою країною, де вони з'явилися, стала Німецька імперія. Щоправда, там їх називали по-іншому. Зараз слово «штурмовик» асоціюється з бійцями штурмових загонів ЗСУ. Любителі космічних баталій згадують про штурмовиків імперії із «Зоряних війн», які славляться своєю поганою точністю, комічністю. Одиниці представляють собі солдатів в протигазах, в шталхеймі і в руках тримаючи МП-18. Між іншим, тактика малих штурмових груп сучасного зразку взяла початок саме з штурмовиків кайзера Вільгельма II. Навесні 1916 року німецький генерал Людендорф перезібрав генштаб і передав нову тактику ведення бойових дій, за допомогою якої вони мали вийти зі стану окопної війни. Генерал усвідомив, що м'ясні штурми, як це Warhammer 40 тисяч, на оснащені лінії окопів – це така собі затія, а майбутнє за малими групами прориву. Він наказав утворити батальйони штурмтруперів в дивізіях Німецької імперії. За основу взяли будову єгерських відділень, які були розповсюджені в австро-угорській армії та німецькій, особливо в гірських районів, де зазвичай приймали участь єгері, а по-простому гірська піхота, було те, там не було можливості робити повномасштабний наступ силами одразу великої кількості солдат, тому там приймали основну роль малі групи відділення по 9-10 людей. Як правило, ці загони штурмовиків складалися з добровольців, бо не кожен рядовий міг витримати штурм окопів сил Антанти або зухвалі рейди до них. Майже одразу штурмтрупери стали елітою, тож потрапити до їх лав було неабияким здобутком.
Бійці штурмових загонів мали власні основні види озброєння, оскільки їхня специфіка – це окопи, які були вузькими для довгих гвинтівок, тож вони використовували укорочені карабіни К-98АЗ, які до цього мали на озброєнні кавалеристи та артилеристи Німецької імперії. Проте єдиними піхотними підрозділами, які мали ці карабіни до 1914 року, були гірські піхотинці та легка піхота. Спочатку ці солдати, які йшли в самому авангарді наступу, мали загальновійськові повнорозмірні гвинтівки Маузер К-98. Проте згодом їх почали вміщати більш компактні карабіни. Вони використовували також пістолети, такі як легендарний Парабелум Люгер П-08 і Маузер К-96, такі вироблялися у величезній кількості модифікацій. Зустрічалися випадки, коли штурмтрупери були озброєні люгерами в рідкісному артилерійському варіанті, суть якого заключалася в прикладі, збільшеній довжині ствола і можливості використовувати магазин равлика, що був на 32 набої. Вертатися до легендарних маузерів, то завдяки можливості встановлення кобури, як приклада його можна було використовувати як короткий карабін, дуже ефективний для боїв на дистанції до 100 метрів. Саме завдяки своїм перевагам був цінною одиницею зброї для штурмтруперів. В 15-му році німецьке командування усвідомило, що є потреба в легких кулеметах, які були одночасно потужною вогневою одиницею і легкими, щоб була можливість зручно з ними переміщуватися на полі бою. Вони вибрали як базу кулемет МГ-08. Проблема виникла в тому, що більшість противника Німецької імперії уже мали на озброєння легкі кулемети. І на початку тернистого шляху штурмтруперів, а саме шампанських битвах 15-го року, їм приходилось використовувати захоплені в Російській імперії легкі кулемети Мадсен. Мадсен використовувався в Російській імперії в ролі кулемета для кавалерії. Кулеметні команди складалися з 4 солдатів, які, окрім самого кулемета, мали ще й снайперні гвинтівки. Такого плану відділи використовувалися в битві при Соммі. Проте, в результаті гострих боїв використання мадсенів стало великою рідкістю. Після завершення цієї операції в руки німецьких сил потрапила величезна кількість легких кулеметів «Льюіс». Штурмовикам так подобався цей витвір військового мистецтва, що вони спеціально переробляли кулемети під німецький стандартний калібр 7,92. Також ці відчайдухи не відмовлялися використовувати французькі легкі кулемети «Шоша». Нарешті, у грудні 16-го року у військо почали поступати легкі кулемети МГ-08-15. Справді вони були взагалі не легкими, а важили 19,5 кг проти 15 у британського Льюїса. Представляли із себе просту версію МГ-08, проте з студеним прикладом і руків'ям. Харчувався цей монстр стрічкою по 100 або 250 набоїв. Напевно, усі знають про радянський пістолет-кулемет ППШ або німецький МП-38 або МП-40. Прадідусем усіх цих пістолетів-кулеметів був МП-18. Він був створений Гюго Шмайсером під калібр 9х19 Парабелум.
Були як і гарні, так і погані відгуки про цей зразок німецької інженерії. Цікаво було використання, а саме те, що відділення штурмовиків складалося з двох солдатів. Один з них був озброєний, власне кажучи, МП-18, а інший ніс боєкомплект до нього – 2500 патронів, і також мав особисту зброю гвинтівку Кар-98. Багато штурмтруперів віддали перевагу артилерійським варіантам люгерів, бо Німецька імперія встигла випустити не більше 50 тисяч ПП, тому надійність і якість хромала. Також від люгера можна було використовувати магазин «Равлик» на 32 набої, через те, що стандартним магазином був всього на 20 набоїв. Перша світова стала унікальною. Там використовувалися різні види холодної зброї, одночасно із використанням вогнепальної. Штурмовики теж мали на озброєння холодну зброю. Вона починалася від ножів та штиків аж до саперних лопат з сокирами. Також на озброєнні штурмтруперів була величезна кількість гранат. Вони робили саморобні гранатні підсумки з різних мішків, в які складали гранати, таскали з собою мало не десятками. Штурмовики використовували два види гранат. Штиль-граната М15, яка пізніше стала всім відомою колотушкою М24, та менш відомою гранатою яйце під назвою Ейрхенграната. Штурмовики носили стандартну форму зразка 15-го року. Також їх візитною карточкою стали справді легендарний шталхельм М916. Шолом важив аж цілих 1,2 кг, проте, незважаючи на значну вагу, мав набагато кращий захист, ніж стандартна каска Адріана М915 країн Антанти. Також цікавим доповненням була можливість встановлення додаткової налобної броні. Вона себе не дуже добре зарекомендувала через велику вагу і незручність. В деяких випадках німці використовували кіраси та інші методи захисту тулуба, які, наприклад, саперенпанзер, яких тевтонські генії встигли наклепати аж цілих 40 тисяч. Під час Першої світової війни звичним ділом було використання хімічної зброї, тому в обов'язковому екіпіруванні штурмовиків мав бути протигаз М915, який був відносно прогресивний і зручним для бою. Тактика штурмовиків була дуже проста – тихо наближатися до ворожих позицій і закидувати окопи гранатами. Згодом захисники почали робити сітки проти попадання гранат в окоп. Спочатку в сил Антанти були проблеми з відбиванням атак, бо вони готувалися до знищення плотної шеренги, а тут група штурмовиків, які нечутно підкрадалися до позицій. Часом штурмовики могли втиху зачистити першу лінію і забезпечити безпечний підхід власної піхоти. Крім основної задачі вони виконували й інші. Приймали участь в траншейних рейдах, набігах. Деякі загони, які спеціалізувалися на рейдах, називали шоктрупери. Вони могли проводити операції, ціллю якої було захоплення офіцерів та важливих документів. Завдяки вмінню довгий час знаходитися на нейтральній території, їх часто використовували як артилеристів, коригувальників або розвідників.
Ближче до середини війни усі учасники Першої світової зрозуміли, що мають бути спеціальні підрозділи, задача яких буде в прориві ворожих укріплень. Давайте почнемо з основного союзника Німецької імперії – Австро-Угорщини. 3 листопада 1916 року по січень 17 року німецькі офіцери-інструктори провели курс для 120 офіцерів та 300 унтер-офіцерів Австро-Угорщини. Навчені німцями бійці почали проводити курси в себе на батьківщині. Їм наказали до весни 17-го року навчити достатньо особового складу, щоб в кожній піхотній роті було по два штурмових відділення. Дебютом австрійських штурмовиків була 10-та битва при Ізонцо, де вони себе проявили з найкращого боку. Головною перепоною до ідеального формування штурмових підрозділів був катастрофічний дефіцит озброєння та амуніції в Австро-Угорщині. В Австро-Угорщині не вистачало виробничих потужностей і ресурсів для забезпечення багатьох штурмових груп, а такі мали бути в кожному піхотному батальйоні. Ця проблема була настільки гострою, що десь до жовтня 17-го року більшість підрозділів штурмовиків Австро-Угорщини не мала власних підрозділів вогневої підтримки. Були випадки, що перед операцією у фронтових частин брали спорядження, гармати, кулемети та інше, а одразу після завершення поверталися власникам. Ця проблема була вирішена дуже цікаво, а саме після 12-ї битви при Ізонцо там об'єднали сили німці та австро-угорців, прорвали оборону італійців та захопили тонни кулеметів і гармат та іншої амуніції. Більшість цих трофеїв було віддано штурмовикам, і одразу вони пішли в оборот. Під час тої самої битви штурмові загони остаточно доказали свою елітність. Вони стали справжніми легендами фронту і символом наступу і успішних атак. Були випадки, коли просто поява штурмтруперсів підіймала бойовий дух. На жаль, після цих блискучих перемог командири почали переоцінювати їх можливості. До червня 18-го року в армії імперії Габсбургів було багато штурмових підрозділів. Кожна рота, яка мала на лінії бойових дій, мала мати один штурмовий взвод. Біда прийшла звідки не чекали. До 1918 року в Австро-Угорщині подіяли ворожі лінії оборони. Так, перша, друга і третя в 1918 році перша та друга лінії були об'єднані в головну бойову зону, що значно ускладнило життя штурмовикам. Антанта ж почала заповнювати територію між лініями оборони різними оборонними структурами, як бункери, міномети, загородження. Це все привело до того, що відділам в роту батальйон ставилася задача захопити ворожі позиції вглиб на 4 кілометри, які являли собою фактично суцільне укріплення. Така зміна тактики відразу вилилась в одну з причин поразки другої битви на річці Піаве, яка відбулася в червні 18-го року. Там штурмовики були основною силою.
Від 1 липня 18 року всі штурмові підрозділи австро-угорці вивели в тил або навчальні табори. Вирішено, що майбутнє за навчанням всього особистого складу, веденню траншейних боїв та боїв на близькій відстані. Це все означало, що немає ніякого сенсу в триманні спеціальних підрозділів для штурму. Однак ці плани так і не вдалося реалізувати. Менш ніж через півроку імперія Габсбургів перестала існувати. Цікава ситуація була з шоломами. До 16-го року в імперській армії не було сталевих шоломів, окрім захоплених італійських. Єдиним захистом голови це були сталеві накладки на драгунські шоломи. В жовтні 16-го року сталелитейна компанія Барндорф разом з Крупп представила ТМК власну модель. Компанія обіцяла, що з 1 січня 17-го року вони будуть мати змогу виробляти близько 600 шоломів Барндорфа на день, а ближче до квітня підіймуть виробничу потужність до 2-3 тисяч шоломів на добу. Точно їм дали замовлення на 100 тисяч. Особливо гостро відсутність шоломів відчувала 5-та австрійська армія. Вони стояли біля річки Ізонцо, там де 12 битв. І вони так вимагали негайно поставити касок, що австро-угорське командування прибігли до закупок шоломів з Німеччини. На цей час в самому розпалі була битва при Соммі, тому Другий рейх ніяк не міг виділити хоча б скільки. Але все вирішив генерал-квартирмейстер Людендорф, і вже в листопаді до Австрії відправлено 15 тисяч шоломів, а через місяць ще 35 тисяч. Також командування прийняло німецьку модель як основний сталевий шолом австро-угорської армії. Було таке, що коли перші курсанти приїхали на курси для штурмовиків, всього в декількох були шталхельми, а багато хто бачив їх вперше. На всю імперію було 6 виробників шоломів. Під час прийняття партій з 100 шоломів вибирали один, тестували, вистрілюючи шрапнельною кулею з швидкістю 240 метрів на секунду. Якщо все було нормально, то інші приймали, але якщо випробування були провальні, то залежно від результату було декілька варіантів долі: знищення, тобто переплавка, перероблення, але якщо недостатки були не сильні, то могли відправити в тилові частини, як запасні. Вони, на всяк випадок, помічалися червоною полоскою ззаді. В Першій світовій українці мали власні штурмові підрозділи, а саме про бойові відділи українських січових стрільців. В 1914 році болгарське командування зрозуміло, що треба утворити штурмові загони на зразок німецьких. У тому ж році в Болгарію було відправлено штурмовиків-інструкторів.
За межами Софії було засновано школу інструкторів-штурмовиків. Навчання там включали різні аспекти – фізичний, моральний, теоретичний. Там також були макет траншей умовного противника і проводились практичні заняття. Перші спеціалізовані підрозділи були сформовані в листопаді-грудні того ж року. На вересень 18-го року в складі болгарської армії було до двох штурмових дружин, що є аналогом нашого батальйону. Кожна дружина мала на озброєнні окреме мінометне та вогнеметне відділення. Як правило, штурмові загони були сформовані в польових умовах і складалися з добровольців. Після зарахування в штурмовики їх відправляли на короткі польові навчання. Болгарські штурмовики були озброєні майже так само, як і німецькі колеги. Правда, вони мали проблеми з оснащенням, як і в Австро-Угорщині, через відсутність потрібних виробничих потужностей. На дворі літо, 1916 рік. Російська імператорська армія прорвала оборону Австро-Угорщини в багатьох місцях. Німці зрозуміли, що союзник сам не впорається, і надіслали запит Османській імперії з проханням направити кілька дивізій на допомогу австрійцям. В османів була постійна нестача сил в багатьох фронтах – Палестина, Месопотамія, Кавказ, Аравійський півострів. Проте вони все одно ж відправили корпус дві дивізії. Німці одразу оголосили, що цей корпус буде оснащений за рахунок Німецької імперії. Османські солдати, які прибували на допомогу, проходили підготовку під об'єднанням вишколом німців і австріяк, які їх навчали тактиці сучасного зразку. В цей курс входили і штурмові дії, щоправда, османи використовували штурмові загони в обороні, в деяких траншейних рейдах, але німецькі союзники давали османським штурмовикам гарні відгуки. Вони писали в рапортах, що уродженці Аравії і Турції легко користуються тактикою малих груп, а також мають неабияку відвагу. Османські штурмовики навчали на полігоні Дубляни, що знаходився біля Львову. Вже в липні 17-го року було сформовано перший справжній підрозділ, а саме Константинопольський штурмовий батальйон. На зразок німців цей батальйон мав стати базою штурмових загонів османів. Цікаво, що на Палестинському фронті османи сформували штурмові загони за власною ініціативою. 1 жовтня 17-го року вище військове командування наказало сформувати три штурмові батальйони у складі 1-4 армії. Також кожній піхотній дивізії на Палестинському фронті було рекомендовано сформувати по штурмовій роті, яка згодом була перетворена на батальйон. Штурмові сили було бажано зараховувати хоробрих, розумних солдатів, офіцерів, які були не старше 27 років, Османи отримали проблему, з якою стикалися усі, що починають утворюватися елітні війська. З простих піхотних підрозділів уходили найкращі солдати, що підривало моральний і бойовий стан війська. Восени 17-го року в Османській імперії не вистачало 190 тисяч бійців, що дорівнює близько 15 дивізіям. Озброєні і екіпіровані вони були аналогічні німецьким штурмовикам. Як не парадоксально, османські штурмовики не мали можливості показати себе в штурмі. Вони були пожежними командами, які закривали дирки в обороні. Після закінчення Першої світової війни і стрімкого розвитку механізації ця спеціалізація підрозділів була об'явлена застарілою і розформована. Проте саме тактика малих штурмових груп, які мали величезну незалежну ініціативу, стала основою для майбутніх військ більшості країн інтербелуму. На додачу, штурмовики глибоко відобразилися і в культурі. Всім відомі штурмовики Гітлера, які згодом були ним же і вирізані, називалися так через шалену популярність німецьких штурмових підрозділів. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і чекайте нових випусків. Не забувайте підтримувати Сили оборони України і підписуйтесь на наш історичний телеграм-канал. Там дуже багато історичних цікавинок. Слава Україні!